На мій погляд, це дуже важлива подія. Зараз, особливо коли бізнес починає відновлюватися, потрібна підтримка для бізнесу, від бізнесу, як B2B Київстар, ми цю допомогу і досвід наш хочемо також представити на цьому форумі. Ну, тобто ми бачимо, що зараз є велика потреба у компаніях і запит на відновлення клієнтської бази, взаємодії з клієнтами. Після початку агресії більшість клієнтів вона мігрувала, дехто опинився у роумінгу, дехто опинився в інших містах з міграцією зі сходу на захід. І мені здається, що зараз дуже доречно, коли компанії збираються, збираються маркетологи, збирається досвід, який компанії отримали під цей час для того, щоб його розділити з усіма. І у нас так само ми бачимо там розвиток технологій, Big Data, аналітики, які ми використовуємо для маркетинг компаній, вони працюють, вони дають ефективність для бізнесу. І ми хочемо показати всі ті наработки, які ми напрацювали за останні роки ковідні, військові, і те, з якими технологіями маркетинг буде працювати у майбутньому.